Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Не сон, а страшна реальність. Вероніка Васюра. Ранок двадцять четвертого лютого для кожного українця почався однаково. Ніхто не вірив, що це жахіття прийде в рідну країну, у кожне місто та сім'ю. Я жила в чудовому та зеленому місті Бучі. З ним пов'язано багато спогадів. Недавно почала навчатися в інституті, опановуючи професію журналіста. Знайшла багато однодумців та чудових друзів. Проте ранок того дня розділив моє життя на до та після. Я прокинулася о восьмій ранку від дзвінка брата. І перші його слова були «Вероніко, ти жива?» Ці слова назавжди залишаться в моєму серці. Одразу після дзвінка сон як рукою зняло. Я вже не хотіла спати, їсти, а просто гортала стрічку новин і не вірила в те, що відбувається. Розбудила батьків зі сльозами на очах, словами «Мамо, війна почалася». Відтоді телевізійні новини не вимикали в нашій квартирі. У стресі я зібрала важливі речі свої та молодшої сестри. Мама хоч була в шоці, але постійно заспокоювала мене. Весь ранок було тихо, та коли я вийшла на балкон, одразу почула гул російських гелікоптерів і побачила, як ці нелюди обстрілюють з них Гостомель. Це було страшне видовище. У цей момент я реально зрозуміла, що війна почалася. Відтоді все було як у тумані. Намагалася тримати зв'язок з рідними та друзями. У кожному повідомленні відчувалася тривога за мене та мою родину. Відчим почав шукати сховище. Ми запасалися продуктами та водою. Перша ніч була страшною. Ми намагалися заснути всі в одній кімнаті, але вибухи не давали змоги. На третій день ми пішли в сховище, адже повідомили, що російські війська майже в Бучі. Першим сховищем був підвал дитячого садочка. Там було багато людей, а також коти та собаки. Настала ніч, і довелося ночувати в підвалі на холодному цементі. Якось прийшла жінка і наказала сидіти тихо, бо російські солдати ходять і зачищають. Тоді моє серце наче зупинилося. Десять хвилин здавалися вічністю. Ми важко пережили цю ніч. Зранку мама вирішила більше не ночувати в підвалі. Минали дні. Мама з відчимом ходили до магазинів під обстрілами, а ми з сестрою сиділи і чекали на них. Це було важко.
Через декілька днів люди почали мародерити магазини не тільки продуктові, а й з електронікою. Згодом нелюди повністю окупували Бучу, у місті зникла електроенергія, вода і газ. Ми спускалися в підвал нашого будинку і їли там. Одного дня ми з мамою та сестрою хотіли піти в підвал, бо почули, що їде російська техніка. Однак не встигли. Через вікна в під'їзді ми побачили колону танків. Вони їхали з направленими дулами на наш район. Але, дякувати Богу, просто проїхали. Ми збилися з ліку днів. Люди почали готувати їжу в дворі на вогні. Мама хотіла якнайшвидше евакуюватися, але всі доводили нам, що це небезпечно та нереально, тому що місто окуповане. Кожен ранок починався наче за розпорядком з обстрілів. Стріляли зранку й до обіду, а потім з вечора до ночі. Моя родина вже не могла терпіти цей жах, тому мама шукала вихід. Одного ранку ми почули, як плаче дівчинка в нашому під'їзді. Її маму розстріляли, коли вона хотіла вивезти свою родину з міста. Дівчинка з татом дивом врятувалися. Після цієї ситуації ми ще більше боялися виїжджати з Бучі. Проте молитви зранку та ввечері допомагали вірити в краще. І ось настав вирішальний день. У всіх членів родини розрядилися телефони. Тільки в мене ще працював. Мені зателефонувала мамина подруга і сказала, що відбудеться евакуація навпроти лікарні. Я визирнула у вікно і побачила, що люди йдуть у напрямку вказаного місця. Ми зрозуміли, що це останній шанс. Речі зібрали за п'ять хвилин. Усе було наче у вісні. Уже за хвилину ми йшли з людьми. Від нашого будинку до лікарні йти недовго, хвилин двадцять. Щойно ми вийшли з району, почули, як сунуть російські танки. Вони їхали просто на нас. Я вхопила сестру за руку і швидко побігла з нею навприсядки у вуличку. Мама з відчимом ішли позаду, тому що йому нещодавно зробили операцію на нозі, і він не міг швидко ходити. Усе обійшлося, вони проїхали. Страху вже не було. Ми хотіли жити. Було важко йти, тремтіли руки, але я була оптимістично налаштована. Того дня була морозна погода. Ми цілий день простояли, але автобуси не пропустили на Житомирській трасі. Уперше за весь період війни в мене була істерика. Я плакала, тому що не знала, куди нам іти, що з нами буде далі. Ми пішли переночувати до маминої подруги, довелося йти через усю Бучу. У центрі міста лежали трупи цивільних людей. На площі сліди від гусениць танків. Повітря було важким. Запах мертвих людей та згорілих будинків.
Розстріляні вщент машини, згорілі та розбомблені будівлі. Здавалося, що це картина зі страшного фільму. Але ні, це була реальність. Реальність, яку я бачила своїми очима. Я не могла повірити, що ці нелюди зробили з моєю Бучею. Серце боліло за місто. Наступного дня ми знову пішли на евакуацію. На місці зрозуміли, що чоловіків не братимуть до автобусів, а без відчима ми не могли поїхати. Вирішили йти з юрбою до Ірпеня, де точно проводилася евакуація. Невдовзі дійшли до славнозвісної вулиці Вокзальної. Там Збройні сили України не пропустили окупантів до Ірпеня. Довелося йти повз нерозірвані гільзи, згорілі танки та розвалені будинки. У кожному будинку стояли російські солдати, тому йшли з піднятими руками, щоб не розстріляли нас. Дякувати Богу, добралися до території, яка була під контролем наших захисників. Вони підбадьорювали нас і казали, що немає причин сумувати, адже ми в Україні. Я зраділа, побачивши наших хлопців. Вони швидко перевірили документи чоловіків і посадили нас у фуру. Довезли до моста в селі Романівці, де нас чекали автобуси, які відвезли до Києва в церкву. Там нас нагодували і одразу запропонували поїхати до Львова, а звідти за кордон. Ми, не роздумуючи, погодилися, головне – бути в безпеці. Того ж дня ми були у Львові. Переночувавши, поїхали автобусом до Німеччини. Дорога була нелегкою, але цікавою. В Німеччині нас прийняли з відкритою душею. Німці допомогли нам з документами, житлом та одягом. Тільки зараз розумію, що це Господь вивів нас із Бучі, оберігав на кожному кроці і до цього часу підтримує у всіх наших справах.